Коли мої річні запаси гречки закінчуються, то я починаю експериментувати. Сьогодні готую пасту з твердих сортів з консервованим тунцем. Окрім інгредієнтів на пасту, поповнила шафку зі снеками, бо сьогодні якийсь звіриний апетит. Рецепта особливого ніякого не буде, я тільки орієнтуюсь на те, щоб в кожен прийом їжі включати достатньо білка. Ось в цій консерві десь 20-25 грамів білка. Мені норм. Ну і щоб овочі були і зелень, клітковина. На сковорідку кидаю трохи цукіні, помідор, тунець, знайшла залишки вершків в холодильнику, але, звісно, можна без них. Я просто додала, щоб збалансувати пасту по жирам. Потім пасту поєднуємо з овочевою сумішшю. Я, до речі, ще у кінці додала ложку зернистого сиру, але це на любителя, і трохи зелені зверху. Дуже зголодніла, поки приготувала, тому першою дегустацією опікла собі рота. Ну, дурне, що сказати. Але взагалі паста вийшла дуже смачна. Рекомендую. Підписуйся.